Як налаштувати мишку для танків? Сенсу, DPI і так далі, Windows. Зараз я в цьому відеоролику все покажу. Так що протискай вподобайку, підписуйся на канал і пиши коментарі, який відосик ще зробити. Значить, по танкам все дуже швидко. Мої налаштування: я використовую аркадний приціл, це 5 поділок, якщо стрілочками листать, снайперський приціл, це 4 поділки. От, до прикладу, раз, два, три, 4. На клавіатурі стрілочками листаю, то от вам 4 поділки є. Все, в принципі, в грі більше нема нічого такого, арт-приціл нам не потрібний. Виходимо. І тепер ми натискаємо Win плюс R. У нас вискакує ось така пошукова система. Пишемо Control Mouse, натискаємо ОК. І далі у нас ось іде миша властивості. Значить, кнопка миші у мене налаштована отак, але це, в принципі, не дуже важливо, це ліва кнопка миші налаштовується. І параметри вказівника. Оце вже більш цікавіше. Значить, переміщення вказівника у мене стоїть на третій поділці, і всі галочки в мене тут виключені. Далі ми заходимо у мій застосунок від миші. Мишка в мене ось така бездротова. VXE R1 SE+, можна купити на ПК Boost на сайті, кому цікаво. Значить, в застосунку у нас DPI setting я використовую 1600 на ній. Можливо, хтось буде іначе налаштовувати, але у мене 1600 використовується. І частота оновлення стоїть 1000. В принципі, і все. Мужики, саме головне я вам розповів. В застосунку своєї миші налаштувати частоту оновлення, DPI, Windows і гру. Все. В принципі, а так уже крутите індивідуально під себе ползунки, кому як зручно. Свої показав. Підписуйтесь на канал, протискайте вподобайку, пишіть коментарі, яке відео зробити слідуючим. Пока-пока, до зустрічі.